Опозиційна платформа за смерть для топ-зрадника Іллі Киви. Один із найвідоміших колаборантів та поплічників Кремля з числа українських екс-нардепів знайшов свою іменну кулю десь у зимовому лісі біля Москви. Чим був відомий Кива від початку АТО і чим закінчив на етерах російської пропаганди під час втечі до Росії? Про ліквідацію зрадника, а ще про підрив іншого топ-терориста в Луганську, вечірню та денну бавовну у Донецьку та різдвяні FPV-дрони від птахів Мадяра. Більше про події 651-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Казав, що гвинтика виявився цвяшком від власної труни. Один із найвідоміших зрадників України Ілля Кива дуже вдало відсвяткував День Збройних сил. Низка ЗМІ повідомляють, під час спецоперації СБУ екс-нардепа застрелили на території парку у Підмосков'ї біля готелю із символічною назвою «Велич Кантрі Клаб». Ворожі пропагандисти заявляють, цитата, у голові Киви виявили отвір, ймовірно, від використання стрілецької зброї.
Сегодня действительно великий праздник. Для киевлян, да что там говорить, для каждого украинца.
Ліквідацію топ-колаборанта підтвердили й у головному управлінні розвідки. Представник ГУР натякнув, схожий сценарій варто очікувати і решті зрадників.
І так можемо підтвердити, що Кива все, і така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму. Справді був один з найбільш огидних покидьків зрадників і колаборантів, тому тут можна лише констатувати, що справедливість вона має різні форми.
Різні форми мав і сам Кива. Загалу він став відомий після початку російської агресії у 2014-му. Тоді Кива, як командир полтавського добробату, втрапив у свій перший скандал.
Батальйон «Полтавщина» під керівництвом Іллі Киви все ж таки відправився в зону АТО. Нагадаємо, майже 2 тижні тому деякі бійці відмовилися захищати батьківщину пліч-опліч із ним, мотивуючи це тим, що командир не має відповідної військової підготовки, аби керувати цілим батальйоном.
Конфликта как такового его не было. Это было надумано псевдоактивистами и раздуто.
Але вже згодом Кива отримав посаду заступника головного управління МВС на Донеччині і у спілкуванні із журналістами П'ятого каналу і з іншими ЗМІ прогнозував долю російських окупантів і запевняв усіх у своїй патріотичності.
Мы здесь не копаем Фортификационные. Здесь мы копаем могилы для противника. Своего сына воспитаю его и заставлю, чтобы он воспитал своих детей в ненависти к этой русской нации. Потому что для меня это чума. Я самый, что ни на есть, националист. Я украинский бандеровец.
Ще пізніше Кива став нардепом і несподівано у лавах прокремлівського осередку Верховної Ради, нині ліквідованої ОПЗЖ. Утім, як показав досвід, так звана платформа за життя для зрадника стала платформою за смерть.
Его убьют. И убьют его украинские граждане. Поэтому жду с нетерпением своего приговора.
Кива втік з України ще за місяць до початку великого вторгнення, а вже від 24 лютого оселився біля Москви і був постійним гостем пропагандистських етерів, де регулярно озвучував теорії змови в найкращих кремлівських традиціях.
Залужный – это воспитанник Порошенко, который и является руководителем группы дублеров. Ну, вдумайтесь в это. Глава СБУ Малюк, начальник контрразведки Поклад, Буданов. Это все члены наркокартеля. Вы заметили, вот что происходит параллельно еще и с Ватиканом? Вот церковь, которая была, она осквернена и разрушена. На ее место, да, пришли фрики, которые дальше помогают только что уничтожать людей, уничтожать человеческий облик.
Вообще не расстраиваюсь, а наоборот, еще больше стал крепче и сильнее.
Вже не стане, так само, як і ще один так званий ватажок терористів, але цього разу у Луганську. Окупанти сумно оглядають підірвану автівку Олега Попова, члена вигаданої Народної ради терористичної ЛНР. Його вже намагалися підірвати у вересні 22-го і навіть заявляли про ліквідацію. Але за кілька місяців Попов з'явився на публіці. Цього разу, вочевидь, не з'явиться, заявляє російська пропаганда. Українські ЗМІ, як у випадку із Кивою, посилаються на власні джерела і підтверджують, тут теж спрацювала СБУ. У День Збройних сил України цікаві заходи для окупантів були не лише в Луганську, але й в Донецьку. Очевидці повідомляють про максимально святкову бавовну надвечір.
Твою мать!
Але неспокій для окупантів був і вдень. Прилетіло масовано в район зберігання пального окупантів. З огляду на масштаби займання і величезні чорні стовпи диму, Збройні сили України поцілили одразу кілька резервуарів.
Прилетик, Буденновский район.
Это дымит со стороны Буденновки очень сильно. Прям очень сильно.
А ось так готували подарунки на Миколая для ворога аеророзвідники із групи "Птахи Мадяра". Гарних свят і вдалих підривів.
Отримують хробаки от такого гарненького подаруночка. Саме те, на що вони заслуговують. Не під подушку, а у писка. Зі святом! <laughs>
Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу. 10 атак ворога відбили сьогодні наші захисники на Бахмутському напрямку. Окупанти не припиняють гатити по Україні. Протягом цієї доби вони завдали понад 70 авіаційних ударів. Про це повідомляють у Генштабі. Загалом за добу сталося 83 зіткнення. Москолота намагалась витіснити наші підрозділи із займаних рубежів на Лиманському напрямку, проте безуспішно. ЗСУ продовжують стримувати окупантів на Донеччині, Харківщині, Херсонщині та у Запорізькій області. Протягом доби наші ракетники уразили, зокрема, по одному вертольоту, зенітно-ракетному комплексу, складу боєприпасів та по двох артилерійських засобах супротивника. Ними захоплюються армії світу, їх боїться агресор. Вони мають беззаперечну довіру та надвисокий авторитет в українського народу. 6 грудня Україна відзначає День Збройних сил. Зранку армію привітав президент України Володимир Зеленський, а також військове керівництво, зокрема головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. За витримку та сталеву волю дякують захисникам і прості українці. Їх слухала Ганна Рибалка.
До тих, хто поводився добре, прийде святий Миколай Чудотворець. До тих, хто поводився нікчемно, прийдуть ЗСУ. Президент Володимир Зеленський привітав українську армію зі святом.
Позаду щоденна боротьба за тимчасово окуповані території, попереду їх визволення, ну а як інакше? Це наші землі, це наші люди. Хіба є альтернатива? Ні. Позаду 9 років і 651 день війни. Попереду, а попереду перемога.
Володимир Зеленський у День ЗСУ подякував нашим оборонцям за відданість та відвагу, вручив воїнам високі державні нагороди. Також президент нагородив медиків, які рятують життя наших захисників.
Ми відзначаємо і вшановуємо всіх, хто удостоєний високого звання, звання Герой України. Ці імена будуть назавжди вписані в історію нашої незалежності, нашої держави. Ці імена будуть вивчати і знати наші діти.
Біля Михайлівського Золотоверхого собору в Києві воїни почесної варти встановили до стіни пам'яті вінок. Пам'ять полеглих захисників вшанували хвилиною мовчання.
Руш!
Військове командування також привітало воїнів ЗСУ. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний подякував захисникам за тяжку щоденну роботу. Каже, хоч як важко нам зараз було б у боротьбі проти агресора, точно не буде соромно.
Дорогі бойові побратими і посестри, сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую всім, хто робить свою важку роботу. Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами, у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку. Україна не здається завдяки вам.
Триває битва за існування української нації, і допоки Збройні сили б'ються за Україну, б'ється її серце. Свято стало народним, каже командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв.
Триває нещадна війна з російським агресором за існування української нації. Ми рухаємося далі до нашої світлої перемоги.
Приєднався до привітань і міністр оборони Рустем Умєров.
Шановні військовослужбовці Збройних сил України, дорогі воїни, сьогодні вся країна відзначає вашу звитягу, вашу силу, вашу незламність. Ви йдете вперед, змітаючи ворога та ведете нас за собою.
Збройні сили України – це найсильніший та найвідоміший український бренд, каже у своєму відеозверненні п'ятий президент Петро Порошенко. Він привітав ЗСУ зі святом та зазначив, коли українці говорять про військових, то відчувають гордість, адже саме Збройні сили зараз стримують навалу, якої боїться увесь світ.
Партнери давали нам тиждень. Орки, ну взагалі 3 дні. Скоро вже третій рік, як ми тримаємося. І ми маємо перемогти. А ще гордість, бо знаємо про результати роботи розвідників, десантури, сил спеціальних операцій, артилерістів, танкістів під час спілкування з генералами провідних армій НАТО. Відчуваємо, що вони вчаться у наших Збройних сил.
Вітають Збройні сили звичайні українці, дякують за витримку, сталеву волю. А дехто прямо через п'ятий канал передає вітання своїм найріднішим.
Зі святом тебе, коханий.
Наш тато теж захищає Україну.
Він в ЗСУ ППО.
Хочемо привітати всіх наших захисників. Хочемо побажати їм міцного здоров'я, терпіння. Нехай ангели їх охороняють.
Бажаю сил, наснаги.
Слів просто немає таких, але дуже їм дякуємо. І з Миколаєм вас всіх. Дуже вам велике спасибі за те, що ви воюєте за Україну, за наш народ, дітей, жінок і нас, стариків теж.
Збройні сили надихають і митців. Художник Нікіта Тітов опублікував свою нову зворушливу роботу. На ній Святий Миколай, який за новоюліанським календарем відтепер приходить 6 грудня, сидить на колінах у воїна ЗСУ. Користувачів мережі така робота дуже зворушила. Ну а на вустах у більшості єдине бажання.
Щоб вони швидше повернулися додому і швидше закінчилася війна перемогою України.
Ганна Рибалка, 5 канал.